Уранці 23 листопада до чергової частини Головного управління Нацполіції надійшло телефонне повідомлення про можливий вибух в торгівельному закладі обласного центру. Допоки експерти вибухотехніки обстежували приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів, поліцейські встановили і затримали автора анонімного дзвінка. Близько 6 ранку на телефонну лінію 102 надійшов дзвінок про замінування торгівельного центру. Упродовж години невідомий чоловік ще кілька разів телефонував, і оператор спілкувалася з чоловіком, аби отримати більше інформації про можливу загрозу безпеці людей. Так вдалося встановити, що торгівельний центр знаходиться на вулиці Київській. Одночасно на місце події виїхали відповідні служби, слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції та Житомирського відділу поліції, експерти вибухотехніки. У приміщенні торгівельного центру було обмежено доступ працівників та евакуйовано охорону. У ході проведеного обстеження і застосуванням службового собаки вибухових предметів та пристроїв не виявлено. Також вдалося оперативно встановити і особу мінера-жартівника. Ним виявився житель обласного центру 1981 року народження.
Затримали, тому що я спотикнувся тут, а, блін, тут йшов бордюр, і я в бордюр потикнувся і все. А їхали хороші хлопці, і мене взяли, і все, і все. А що має бути?
Чоловіка затримали за місцем його проживання. За попередньою інформацією, він перебував у стані сп'яніння. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян» Кримінального кодексу України. Автору дзвінка може загрожувати від 2 до 6 років позбавлення волі.